Коли краще робити оці легкі вправи? Зранку чи ввечері? Тому що я знаю, що хтось займається ввечері, каже, що це краще для сну, ти навантаження робиш, кисень наповнює організм, і ти краще спиш. Хтось навпаки каже, що ввечері не можна, тому що ти навпаки собі заважаєш спати, краще робити зранку. От твоя думка з приводу цього?
Я думаю, що краще робити щось, ніж нічого. І тут вже про пору дня, насправді, ну, наприклад, мені особисто, та, мені комфортніше потренуватися зранку, та?
<laughs>
Особливо, коли, якщо я говорю зараз про зарядку, да, ти прокидаєшся, і ти чуть-чуть себе почуваєш таким деревом. Ну, ти там десь спав не так, і ти от прокинувся, і таке от пішло оце тіло таке дерев'яне. Та? Якщо ти не розрухаєшся, ти все рівно, в тебе буде набрякше лице, воно все якесь некомфортне. Ти зробиш зарядку, це не йдеться про якийсь 20 чи 40-хвилинний комплекс. Це може бути щось настільки коротеньке, буквально 3 хвилини, воно тобі допомагає. Це як зуби почистити. Да? Ти не шукаєш мотивації зранку, щоб чистити зуби. І ти не закидуєш процес чищення зубів на півроку. Типу, бо ай, влом. Типу, і так не випали. Тобто я якраз хочу в цьому ефірі донести тут таку головну думку, щоб це було от така проста рутина, от щоб в ній не шукати мотивації. От, ну, дійсно, як чистити зуби, як ходити в туалет, щоб це була потреба більше. От. І тому на рахунок, наприклад, вечірніх тренувань, мені, вибач, що перебила, мені, наприклад, от іменно силові тренування ввечері, вони мені не дуже комфортні.
Ну,
Буває такий просто стан, що після самого тренування ти настільки наповнений енергією, що ти хочеш гори звертати, а тобі треба йти спати за 2 години. Ну куди? А буває таке, що ти після тренування настільки хочеш їсти, що ти думаєш, ну, ти себе відчуваєш, дійсно, ніби ти з заводу прийшов, там зміну відпрацював, і от оце от Галя жрать, все, ти готовий просто з тазіка їсти. І, блін, якщо ти потренуєшся в 9 вечора, то таке собі, ти потім будеш спати з цим набитим шлунком.